Муа, муа, муа.
Боже, раді вас бачити такими відпочившими, позитивними, приїжджими. Друзі, ну що ж ми будемо починати, як каже моя мама, по голові собі постукай. Поїхали!
Уявіть собі, звичайна, класична, традиційна львівська родина десь з села відправила свого сина в Київ на навчання. І настав той торжественний день, коли чадо повертається зі столиці до себе в львівське село. Ваші оплески!
Привет, бать!
Зникне, мразь, я служив.
Бать, это я твой сын Рамира.
Ромко, ти? Боже, Ромко! Ромко, що сталося? Ти що? Не поступив?
Не, бать, я поступил, я просто в Киеве стал метросексуал.
Хто?
Ну, метросексуал.
То що означає? Що в мене не буде внуків?
Бать, я не гей. Я моден, я style, я luxury.
От як ти тільки що сказав, що ти не гей, а потім три рази сказав, що так.
Бать, что ты ржешь?
Ні, ми просто <laughs> тебе відправляли в Київ вчитися в духовну семінарію. Я собі зараз уявив, як ти в нас в селі, в церкві кадило махаєш. Ну як? <laughs> Відмахуєшся. <laughs>
Бать, я в Киеве перевелся в другой институт. Культуры и искусства Поплавского. На заочку.
Фу! Не кажи при мені того слова. Краще б ти за гроші перевівся, а не за очку.
Бать, ты не понимаешь. Бать, ты посмотри, на меня женщины обращают внимание.
Та, звертають увагу і хрестяться. Та ти розумієш, Ромко, що ти на бабу похожий. Та жодна баба в нас в селі так на бабу не похожа, як ти. Та ти розумієш, що тебе мати чекала. Чекала сина з Києва, в неї серце хворе. Брат твій дімбільнувся. ВДВшник позавчора приїхав тебе зустрічати. Дід твій чекає вдома, він між іншим воював. Слухай, давай скажемо, що ти вмер.
Батько, прими меня таким, какой я есть.
Знаєш що? Я би зміг тебе прийняти, якщо би ти був алкоголіком. Якщо би ти був наркоманом. Якщо би ти був гоміком. Ну то, що ти москаль?
Вибач, батько, мене. Біс мене попутав в тому Києві, розумієш? Та там такі, як нас називають, приїжджі, понаєхалі. Та щоб пробитися, треба бути один з них. Пробач, батько, якщо зможеш колись.
Здіймись, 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 сину, з колін, здіймись. Я тебе розумію. Батько тебе прекрасно розуміє, бо я колись, як був такий молодий, як ти, теж поїхав вчитися до Києва. І щоб пробитися, мусив стати таким, як вони. Я приїхав в село. Прическа во! Вуса во! Фіолетова сорочка з рожевим горошком, ось такими во комірцями, салатові лосіни, під рукою собачка, Рекс наша вівчарка. Прийшов в село.
І твій тато подумав, що ти гей.
Ні, то були 80-ті, тоді всі так ходили.
Ну що, йдемо до хати?
Ідем, до речі, твоя сестра приїхала з Італії.
І що?
Лесбіянка.
Друзі, Володимир Жоло!
Роман Габачило!
Дует Колєги місто Львів!
Міс